Може бути в когось навіть місія, да? А вивести людство на нові енергії. Ви як, знаєте, спостерігач-аналітик, який спостерігає за всім, що відбувається на землі, да? Ви фіксуєте це в себе, впаковуєте якось, збираєте цей матеріал, да, інформацію, для того, щоб потім, коли ви вознесетеся, ви могли удосконалити ще програми. Ви дійсно люди нового часу, ви новатори. Ви можете створити неіснуючі речі, ви можете подивитися на щось по-новому, ви в усьому бачите потенціал. Люди, ну, дійсно нової епохи, нової ери. Це саме такі люди будуть приймати участь у формуванні нової реальності. Тому що у вас є ці задатки бачити у всьому, як що змінити, відновити, що буде працювати, тому що ви бачите.